Одна із підписниць, підписниць е, написала мені таке повідомлення цікаве і передає привіт з Італії. І вона, я так думаю, порівнює те, чим ми займаємося, і порівнює своє життя. Зачитую. Я думаю, ви не проти, що я зачитаю, без проблем. Я хочу запитати, коли ви говорите за Литву і кажете про заробітну плату в п'ять євро за годину, я зараз працюю в Італії, і тут мінімальна зарплата вісім десять євро за годину. В середньому на місяць маю шістсот євро. Записуємо шістсот євро. Трошки більше. В день працюю щонайменше три години, щонайбільше шість годин. Коли, коли як виходить. Суть роботи полягає в прибиранні квартири, прасування. І я чомусь думала, що в Італії все так погано, і хотіла в травні місяці поїхати додому по справах, а потім поїхати в іншу країну. Ще не знаю, яку краще обрати на заробітки. Та ось тепер задумалась, чому п'ять євро, а не десять? Е, знімаю одну кімнату, е, кімнатну квартиру з подругою на двох, триста євро, триста євро напополам, напополам. В квартирі все нове, і техніка, і меблі. І тепер думаю, що мені міняти шило на мило. Вибачте, якщо, е, але якщо обирати е, щось друге, головне, щоб не було гірше попереднього. Рахуємо. Отримує вона шістсот євро. Вона пише е, е, середньому шістсот євро. Мінус сто п'ятдесят зарплата, получається чотириста п'ятдесят євро залишається в неї. А чотириста п'ятдесят євро зарплата. Тратить вона три-шість годин на роботу. Але, скоріше за все, вона двадцять чотири сім на роботі, на сім. Тобто, як от доглядальниці і так далі, мінус їхньої роботи, що вона ви двадцять чотири на сім, тобто ви круглосуточно со своїм пацієнтом, со своїм там дідусем, бабусею і так далі. Ви можете вийти максимум на магазин в п'ятнадцять минут і все. Скоріше за все, вона двадцять чотири години там на роботі. Фізично вона працює три-шість годин, но шістсот євро мінус сто п'ятдесят житло, остається чотириста п'ятдесят. По-любому вона щось їсть. чотириста п'ятдесят євро мінус їда. Или її кормлять. Ну, чотириста п'ятдесят євро. Да, вона живе в комфортних умовах. Да, вона типа кайфує від життя, нова квартира, сама знімає з подругою і так далі. Но заробляє вона чотириста п'ятдесят євро. І, е, який смисл? Ну, для когось це вихід, для когось це вихід, комусь це треба. Ну, але для масового потока і для масового заробітчанин таке не вийде. Ніхто не поїде працювати за чотириста п'ятдесят євро. Мінус дорога, мінус щось. По сто процентів, навіть якщо ви кормите, вона п'ятдесят євро витрачає. сто процентів. сто відсотків. І тобто, виходить, в неї чотириста євро зарплата.
От, чотириста євро зарплата, за два місяці вісімсот євро, чистими можна відкласти. А якщо ви їдете в Литву або Польщу, ви можете тисячу відкласти за місяць. Тобто просто інша специфіка, інша специфіка. Ви живете тут комфортно для себе, вам поставили високу заробітку десять євро годину, але не дають вам годин, не дають. Якщо ви відпрацювали там триста двадцять годин, наприклад, як в Польщі, як в Литві на акорді, то ви би отримали три тисячі двісті євро, понімаєте? Тобто от така, короче, специфіка. Нашому брату е, ну, все вовремя, вернее, все дуже дозировано дається. Якщо велика ставка, то мало годин. Якщо комфортна робота, то отримуєте чотириста євро в місяць. чотириста євро в місяць – це шістнадцять тисяч гривень. Так що, ну, багато хто тут заробляє таке. Ну, а тут, як до нас, ви можете поїхати і ви можете відкладати вісімсот-дев'ятсот тисяч євро, в залежності, хто як працює. Так що, от різниця Італії і Польщі, Литви, Чехії. Так що, кому треба, в Італію не влаштуємо, кому треба робота, Польща, Литва, дзвоніть, можна заробляти тисячу двісті євро, навіть більше. Зараз ставки ростуть. Два місяці поробили, привезли дві тисячі, дві з половиною тисячі євро. Навіть Таня, навіть Таня, якщо дивитесь, передаю вам привіт. Ми вас вспоминаємо всегда. Ну, позитивно, що ви молодець. Ну, ви приїхали, діду купили мотоблок, собі купили скутер. В Італії такого не вийде. Так що їдьте. Їдьте куди хочете, але от що в нас є, от таке, таке порівняння. До нових зустрічей.